Привіт! Багато хто з нас працює за компом, багато хто з нас зробив з компа ще й своє дозвілля. Там тобі і ігри, і фільми, серіали, і Microsoft Excel, коротше, розваги на будь-який смак. Так чи інакше, ми проводимо багато часу перед монітором, і весь цей час нам має бути зручно. Саме тому цей гайд про вибір ігрового крісла. Перше, з чого треба починати, це вага. Виробник зазвичай залишає запас десь у десять кілограм. Тобто, якщо на кріслі написано, що воно до ста кілограм, а ви сто десять, то крісло все ще буде ок. І вам в ньому, скоріш за все, ок. Але краще про той запас забути і взяти щось із власним запасом. Наприклад, якщо ви важите сто, то взяти крісло, яке розраховане на сто двадцять кілограм. Друге – це розміри. Ширина та глибина сидіння плюс висота спинки. Свою посадку ви потім завжди зможете підкоригувати, але вимірювати це треба сівши рівно. Тобто ступні повністю на підлозі, нога до коліна перпендикулярна підлозі, кут на коліні має становити чіткі дев'яносто градусів, ну і тіло теж має бути перпендикулярно підлозі. Якщо ви оберете собі трон саме таким способом, то проблем у вас в жодному разі не буде, в жодній позі, хоч сидячи, хоч напівлежачи. Вам це все здається складним? Добре, тоді просто посидіть в кріслі перед тим, як його купити. Звісно ж, якщо у вас буде така можливість. Пам'ятайте дуже важливу річ: не ви маєте підлаштовуватись під крісло, а крісло має підлаштовуватись під вас. Якщо вам одразу в такій позі в кріслі незручно, скільки все не регулюють, то це просто не ваше крісло. Далі матеріали. І перше, на що треба звернути увагу, це хрестовина, бо є поганий пластик, є непоганий пластик, але метал завжди залишиться металом, надійнішим, витривалішим та довговічнішим. Колеса можуть бути пластиковими, а можуть бути з гумовим покриттям. І, звісно ж, краще другий варіант, бо такі колеса ніколи не подряпають поверхню, по якій їздять. Покриття. Тканина, екошкіра та натуральна шкіра. Тканина проживе доволі довго, головне, щоб її не подряпали ваші домашні улюбленці, або щоб не зробили щось набагато страшніше. Екошкіра, пею-шкіра, майже шкіра, дермантин, називайте як хочете, але суть одна – це замінник шкіри. І він може бути хорошим та прожити років п'ять, а може бути поганим та почати облазити вже через рік. Шкіра – це найкращий варіант, який прослужить вам довгі роки, але і коштує він відповідних грошей. А якщо це ще скомбінувати зі сітчастою спинкою, то буде комфортно навіть у спеку. Далі у нас регулювання. І чим їх більше, тим більше у вас шансів зробити з майже ідеального крісла ідеальне. Регулювати можна висоту, глибину та нахил підголівника, висоту та нахил спинки, ступінь жорстокості гойдання, висоту, глибину та нахил сидіння, плюс нахил всього крісла. А ще висоту, довжину, ширину, поворот та нахил підлокітників. Чим більше опцій, тим краще, але продумайте все заздалегідь, бо нащо платити за щось, чим ви користуватись не будете. Тепер трохи про механізми, бо ключові регулювання криються саме в них. Перманент контакт відповідає за налаштування висоти, глибини та нахилу спинки. Тілт – це механізм прохитання та його жорсткість при нерегульованому з'єднанні сидіння та спинки. AnyFix дозволяє зафіксувати крісло в будь-якому положенні нахила. Мультиблок Цей механізм дозволяє зафіксувати крісло в одному з чотирьох положень нахилу, причому доволі часто оснащений фішкою антишок, тобто крісло не змінить нахилу, поки ви його не потягнете у потрібний бік. Синхромеханізм. При великому нахилі сидіння дозволяє відкинути спинку ще більше, через що в кріслі можна майже лежати. Перед покупкою обов'язково переконайтесь, що нічого не люфтить, бо якщо люфт є, то з часом він буде тільки погіршуватись. Бренди. Тут все як завжди. Якийсь китайський ноунейм забувайте одразу, бо він розвалиться швидше, ніж ви встигнете то крісло зібрати. Якимось знайомим виробникам зі світу комп'ютерів, периферії та комплектуючих довіряти можна. Ну і топові рішення, як правило, від профільних виробників, усілякі Андасіт та інші. А ще обов'язково зазирніть в рейтинг, якщо вас цікавить якийсь конкретний бренд. Декілька додаткових тез, вартих того, щоб їх запам'ятати. Дорого не значить добре. У крісла може бути найкрутіший дизайн, найкрутіші матеріали та купа налаштувань, і коштуватиме воно як літак, але при цьому вам в ньому буде незручно. Така ситуація не те, щоб прям правило, але й не те, щоб поодинокі випадки. Бо у кожного з нас є свої фізіологічні особливості, у кожного з нас є свої улюблені пози та просто звичне комфортне положення. А чи дійсно потрібно ігрове? Логотип улюбленого бренда на підголів'ї – це, звісно ж, крутезно, але чи варто за нього переплачувати? Не менш комфортно вам може бути і в звичайному офісному, яке з таким самим набором фіч буде, скоріш за все, дешевше, ще й вибір буде більше. Додаткові плюшки на кшталт ар джі бі підсвітки. Так, звісно ж, це буде виглядати неймовірно на стрімах, але чи будете ви ті стріми вести? Може, все ж таки не варто переплачувати? І наостанок пам'ятайте одну дуже важливу річ. Правильно вибране крісло – це вже не тільки про зручність, бо воно допоможе вам тримати правильну поставу, а це вже про здоров'я. І на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!